Привіт, що ти? Як відпочив? Не відпочивав? Да. А зараз ми можемо з тобою відпочити разом. Тому грузити тебе не буду, а хочу ознайомити з моїм обраним на всіх сайтах по продажу автомобілів. Тому що багато є питань, що конкретно я додаю собі в обране. І це будуть ось такі цікаві апарати. Дивись. Перший – це в нас повнопривідний віздіход. Спочатку можна подумати, що це якийсь запорожець, але вже по колесам. Видно, що це не звичайний запорожець, а його робила людина з руками. І навіть якщо подивитися ближче, то бачимо, що за цим запорожцем є Волга на якихось громадних передніх колесах. І тут я вже розумію, що продавець Володимир вміє робити щось своїми руками. Я натиснув інші оголошення, і тут зараз їх немає, але для вас я знайшов по гуглу його оголошення, яке в нього було раніше. Дивись, це ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, самодільна лодка амфібія. Тобто, прикиньте, мужичок десь в області сидить і робить амфібію, робить позашляховик, і це ще в нього навіть не все. Ну, подивись на цю лодку, це ж просто кайф. Я навіть задумався, але дві з половиною за ручну роботу це мало, а за такого карча хрен його знав. Навіть глянь, на фоні є той зазік, є ще якась самоділка. Коротше кажучи, цікаво навіть було би поїхати до нього і познімати цю всю апаратуру. Якщо реально цікаво, напиши в коментарях, може так і зробимо, і зробимо ці автомобілі більш популярними, і людина зможе їх краще і швидше продати, тому що це в нього не один такий апарат. Лодка саморобна або продана, або оголошення видалене. І ще одне оголошення – це продам помічника в селі. Здається, ніби це звичайний Форд, але який має прищ на капоті. До речі, це не прищ, а стара пральна машина, її дно. І якщо поклацати фото, то спочатку ми побачимо хм, пікап, а в наступному фото двигун від мотоблока. І якщо зайти в опис, можна прочитати, що Ford з паперами, двіжок Honda сім кінських сил, ка пе пе Renault п'ятиступка, вперед укорочений, щеплення автомат. Можна використовувати замість мотоблока. Права не треба при відкритих дугах, хоча написано при відкритих дугах.
Не треба скиглити.
Ставиться тент. По скорості перша передача два кілометри, остальні з повищенням. Розход як у генератора. Коротше, це якась діч кататись по селу, яку чоловік зробив сам. І якщо подумати, напевно ж в нього був Форд з мертвим двигуном, і він зробив щось якось із того, що було. І ось за це респект, звісно, діду. Апаратура така, що хочеться купити. Не знаю навіщо, але реально, ну, Мені подобається. Якщо говорити про більш серйозні або більш дорогі проекти, то мене ще зацікавила ось ця Волга. Це типу двадцять перша Волга, але зроблена в кузові купе і має двигун ві вісім. Зроблено непогано, але от щось не підкупає. Салон підкупає сто відсотків, а от коли дивлюсь на дизайн, ніби як чогось не вистачає. Тобто, ну, немає ізюмінки, і за якої хочеться її поїхати купити. Хоча проект реально крутий. І я розумію, що тут вкладено грошей більше, ніж він коштує. От з сраки дуже класно виглядає. А з морди або двірку потрібно було довше зробити, хоча тут крило. Я думаю, що людина зробила максимум з того, що могла, але так як це не завод, то під різними формами десь вона виглядає круто, десь виглядає трошки дивно. Двигун, до речі, п'ять і сім. Продається срочно ексклюзивний газ двадцять один Волга Купе ві вісім, построєний по індивідуальному кастом проекту кузовного ательє Ян Корт. Коротше, доволі цікава апаратура, кастомна, саморобна, яка, якщо ти захочеш робити таку сам, то по часу і по грошам вийде набагато дорожче, ніж тринадцять п'ятсот. А з іншої сторони, за тринадцять п'ятсот можна купити просто свіжий автомобіль, їздити і кайфувати, але ми тут зібралися не для цього. І далі. Наступний більш серйозний варіант – це бі ем дабл ю еф тридцять. Чому я її виділив? Тому що це сама бідна комплектація, яку я бачив взагалі. Автомобіль має чотириста двадцять тисяч пробігу, і саме цікаве розпочинається з колес. Тобто це в нас колпачки. Іду далі, галогенні фари, понятно, бюджетно, кермо. Кайф, який чехол. Якщо приблизити і подивитись на блок клімата, то це, я хотів сказати, що це не блок клімата, по факту немає підігріва срак, і це, так, блок клімата, але не той, який ми звикли бачити. Цей блок клімата однозонний, хоча всі еф тридцять з Америки приїжджають з двохзонним кліматом. Тому далі можна побачити, що це офіціал, на приборці в нас кілометри на годину, а не мілі. Салон із тканини, і в цілому, ну, тут нічого немає цікавого, просто для себе виділив як сама бідна бі ем дабл ю. І наступний варіант, який мене зацікавив, це Range Rover Evoque дві тисячі вісімнадцятого року, який не кожен з вас бачив. Це кросовер кабріолет.
Так, это что такое, а?
Історія не сама популярна кросовер кабріолет, але дуже екзотична. Ну, подивись просто, двигун вона має двохлітровий екобуст, це звичайний двигун з Форда, не самий класний, але в цілому може трохи поїздити. І по опису автомобіль на ходу, в гарному стані, всі питання по телефону. І по приколу таке б можна було купити, але ж не за двадцять чотири вісімсот. І наступний варіант, який мене зацікавив, це ровер на ві вісім. В чому його прикол?
Ну, по-перше, це унікальний кузов. По-друге, це задній привід. По-третє, це ві вісім три і сім літра. Звучить як максимальний кайф для зими, але коли включається голова, то так само ти не розумієш, я не розумію, що з ним робити. Виглядає цікаво, футуристично. Ну, ти прикинь, ось такий апарат їде боком. тисяча сімсот також ціна, ну, як для корча дороговато, а як для ексклюзива, який ще, можливо, з документами, хоча, ну, вказано переоформлення, але коли такі старі номера, рідко вони переоформляються, чесно кажучи. Морда в нас виглядає аутентично, і я не можу сказати, що це фари від Волги. Передній бампер, звісно, зліплений з чогось, але ж капот на місці, хтось колись гравіровку зробив на морді цього автомобіля, срака нібито ціла, салон нібито рідний, торпеда дуже цікава, аутентична. Звісно, все треба хімчистити, все треба перероблювати, але як унікальний проект, ну, має місце бути. Просто виглядає, як стоїть на складі і вбитий, і мертвий автомобіль. Плюс він має сто сімдесят сто дев'яносто сил, типу десять-дванадцять літрів на сто кілометрів, три і п'ять родні. Не знаю, що він каже, маса полтори тонни. п'ятнадцять років стояв. Миллионка двигатель, грузоподъемность один и пять, бензин, карбюраторный, задний привод, пятиступка, шестая задняя. Максимальна швидкість двісті сорок, крейсерська сто сорок, п'ятнадцять років стояв. І що з ним робить, опять-таки? От одна і та ж тема, сьогоднішній відос, і що з ним робить. І ще, що в мене є в обраному, це молодість. Ford Scorpio за сімсот доларів. На що він мені потрібен? Опять же, згадати молодість, як ми на ньому порушували законодавство. Ну, не дуже. Там була виключно адмінка, але в цілому от такий дракон. На інших номерах, наскільки я пам'ятаю, але пофарбований приблизно так само. Це був період, коли в мене був Ланос, а пацани купляли типу Форди, Ауді і так далі. Тому моя машина їздила майже кожен день, ці машини їздили набагато рідше, але більш ефектно, так сказати. Ну і так само ефектно ці автомобілі закінчували своє життя. А Ланос як був, так і їздив і, напевно, їздить по сьогоднішній день. Цей автомобіль по техпаспорту, він задньопривідний, він двохлітровий, двохрозпредвальний, тобто боком він поїде. Але зараз навіть якось, ну, немає того настрою, який був раніше, оце виїжджать і хуліганять, а для трека він не згодиться взагалі. А ось Eclipse згодиться для літа, тому що він коштує дві з половиною тисячі доларів. Вказано, що він розмитнений, і людина пише, що продам Mitsubishi Eclipse Spider три джі, мотор коробка в безпроблемному стані. Коротше кажучи, цей автомобіль, скоріш за все, продадуть влітку. По фото, ну, бачимо, що він в максимально печальному стані, але треба розуміти, що він дві тисячі якого? дві тисячі другого року апарат, що ти від нього хочеш? Його мучили двадцять два роки, плюс ціна відповідна, але, звісно, що хочеться, як завжди, все подешевше. Продам эксклюзивный незаконченный проект. Продается незаконченный проект эксклюзивного бэ эм вэ тройка Е двадцять один. Об'єм двигателя два і п'ять, шестерка однорядна М двадцять. В чому проблема цієї тачки? Нема проблеми. Ну, три тисячі доларів вона коштує, чи на ходу, не на ходу, не дуже зрозуміло, але зрозуміло, що типа своє ательє прямо на дачі. Тому що на фоні стоїть щось максимально схоже, тільки інший спойлер, інший тюнінг, але теж схоже на двадцять першу бі ем ве. Коротше, вліз в проект і не закінчив ні одну. В чому прикол, що передня решітка вже під нові бі ем ве. Тобто її можна доробити і ганяти на ній, як на бі ем ве дві тисячі двадцять третього року. Клас? Клас. І ніхто навіть не дізнається. Ну, із тих, у кого немає інтернету, і з тих, хто не бачив, як виглядають нові бі ем ве, то ну, це буде прям отлічніший проект. А якщо він тобі не подобається, то для тебе є майже готовий корч. Ось це із цікавого. Opel Ascona двохлітровий корч. Мені подобається. Зроблений вже, якісь пороги є, двигун, прям як в корча свапнутий. А ну давайте по опису, я вже не пам'ятаю, що тут. Продам корча, сімдесят сьомий год, два літра, ка пе пе Омега Б. Продам. Подрам, а, подрамник калібра, рычаги Омега, передні койли Е дев'яносто, ступиця Омега, сидушки Рекаро відкидні, А К Б багажнику, ззаді по два супорта, то есть, щоб то гідроручник працював і окремо гальма працювали. В машину вкладено дуже багато сил. Добре, що не писав дуже багато коштів. Хоча бачимо, що тут кошти також вкладалися, тому що стакани в нас поварені, це під кайловери. І свапнутий двигун, причому свапнутий доволі грамотно, із того, що я бачу. Зайвої проводки немає. Чисто радіатор, двигун, генератор, кришка, випуск. Та й все, і можна боком гень-гень-гень-гень-гень-гень-гень. Нормас. А чого його досі не купили? Хрен зна. Може, з ним щось не так? Або у людей немає двохсот на корча і всі хочуть за п'ятсот. Я думаю, що, скоріш за все, це вірний варіант. Просто тут, ну, бачимо, що вкладено багато сил, і цей апарат п'ятсот коштувати не може. А ось Омега колись зможе, тому я й додав її в обране. Омега Б два і п'ять В шість була трьохлітрова за полтори, але не купив. Чекаю, поки будуть по косарю. Це десь ще два-три роки, я думаю, вони будуть більш хламні, але дешевше. Ну, завжди ж хочеться корча брати за дешево. І тут цілий список того, що було зроблено по цій Омезі, проте мінуси. Мотор подъедает масло, компрессия одинадцять дванадцять, грішу на сальники, нужно варить пороги. А в якому Опелі не потрібно варити пороги? І якщо Опель не підходить для зими, то точно підійде сто двадцять четвертий Mercedes Універсал. Якщо чесно, я не пам'ятаю, чого я взагалі його собі додав в обране. Скоріш за все, із-за того, що це універсал. Були і трьохлітрові варіанти, які продавалися дешевше, ніж дві триста. Тому це, напевно, якось випадково залетів. Що тут у нас за двигун? два і два, газ, бензин, ну да, не дизельний варіант.
І наступний варік, який в мене в обраному, це ось такий бус. Як думаєш, що мене зацікавило в цьому мерседеснику? Ні, ні, не кузов автомобіля. Це найкращі номерні знаки, які я бачив взагалі. п'ять тисяч. Мені подобається цифра п'ять. Якщо б їх встановлювати на ренджа, якраз там п'ятилітровий двигун, це було б п'ять тисяч. І текстом написано «Сасі». Тобто номера «Сасі п'ять тисяч». Я йому писав, щоб він продав номера. Але по нашому законодавству просто так продати номера не можна. Їх можна тільки залишити за автомобілем. Я думаю, можна перекинути на інший автомобіль і купити інший автомобіль, але ця людина заплатила за ці номерні знаки в касу вісімнадцять тисяч гривень. Якщо я в нього їх перекуплю, то я ж повинен йому дати більше, ніж вісімнадцять тисяч гривень. І
A Sports.
щоб потім поставити їх на себе, я повинен ще раз заплатити вісімнадцять тисяч гривень. Так, так. Не вийде, що людина один раз купила і може просто перепродати. Якщо номерний знак перезакріплюється на іншу людину, яка не в складі твоєї сім'ї, а просто на якусь іншу, то ми платимо в касу ще раз повну вартість номерів.
Почему так?
Така херня. Вийде дуже дороговато. І заключний на сьогодні варіант, бо я знаю, що ти вже хочеш бігти, це ось такий шикарний ес ель п'ятсот Містер Блек. Коштує п'ятнадцять тисяч доларів. Багато це чи мало? Ну, для цього ексклюзивного кузова взагалі, якщо на документах, якщо в гарному стані, то це буде непогана ціна. І саме цікаве тут це громадне описание. Читаю. Настоящий винтажный родстер. Машина мечта. Скорость, эстетика и романтика одновременно. Езда на ней переносит вас в кино, где вы главный герой своего фильма под названием «Жизнь удалась». А если вам повезло вдвойне и с вами в нем едет женщина с красивыми длинными волосами, которые развеваются на ветру, то романтический финал вам весьма обеспечен. Дальше сухие цифры и техническая часть. Mercedes-Benz, модель эс эл пятьсот, привод задний, мотор атмосферный ви восемь, объем мотора пять литров, коробка автомат пять ступеней, мощность
Такая, что на старте ее едва не снесло.
триста шесть лошадиных сил, разгон до ста шесть секунд. То есть пятилитровый Mercedes едет как эф тридцать двухлитровый. Ну ладно, год выпуска. Прощаем ему. Крыша хардтоп железная, пробег сто двадцать восемь тысяч километров, катализаторы на месте. Истребитель в полной боевой готовности, готов к полету на любую дистанцию. Работает каждая кнопка, ошибок нет. Коллектора впускные исправные, тормоза исправные, блок эс эр эс исправный, лобовое стекло двадцать первого года, никаких аварий нет. Гидроподвеска заменена на классику. Сделан предпродажный сервис, а не предпродажное ушатывание машины. По сервису все, что нужно было исправить, убрали, жидкости новые.
Перед продажей прошлись полировочкой, сверкает. Але саме печальне, що за п'ятнадцять тисяч доларів ми отримуємо продаж по техпаспорту. І якщо подивитися уважніше на цей шикарний чорний апарат на червоному салоні, то на ось цій фотографії можна побачити, що автомобіль має дуже старі номерні знаки. А як я вже казав трошки раніше, старий номерний знак не дуже гарно переоформлюється. Ну, тобто по процедурі це все переоформлюється без проблем, але коли автомобіль на продажу на старих знаках, скоріш за все, він по техпаспорту або власника вже немає, або він за кордоном, або просто щось сталося. Ну, статистика говорить про те, що старі номерні знаки по типу п'ять цифр, дві букви на сьогоднішній день майже не переоформляються, тільки в якихось, ну, в одному відсотку випадків. І це печально, тому що якщо б вона була на документах за п'ятнашку, це був би кайф. Але вона б, напевно, і не була за п'ятнашку. Ну, маємо, що маємо. Тут сделана музыка, по вопросам пишите, если дозвонились, пишите в Т Г, конечно, да. Але получається, що в мене кончене обране. Так, я розумію, що ти, напевно, зараз в шоці, тому що що ти тільки що подивився, а в мене є відповідь в самій назві відоса. Це те, що мені подобається. Я не тримаю в обраному Hyundai Accent, B M W F тридцять, просто щось типове, тому що це ти захотів і поїхав шукать або підбирать, або знаходить. А обране – це те, що ти заходиш в три години ночі на цей автомобіль, думаєш, що хочеш його купити, а зранку просинаєшся і говориш сам собі: пошел он нахер этот хлам, мусор, нахер он мне упал. Ось таке я маю обране. Цікаво, що в обраному маєш ти із ось такого ж, напевне, чи ні? Напиши, будь ласка, в коментарях, я почитаю найкращий варіант, найкращу апаратуру поставлю лайк. Посилання можна накидати, просто марку, модель. Якщо там щось специфічне, то спробуємо знайти його на продажу і подивитись, що в тебе там відбувається в голові. Я сподіваюся, що щось більш адекватне, ніж у мене, але маємо, що маємо. Все, дякую, що зі мною. Гарного тобі настрою. Дякую, що подивився. Щастя тобі, здоров'я, поправляйся і пока. Ну, поправляйся, в смысле, не в ширину, а мало ли ты там на праздниках переотмечал. Я... К чему это вообще? Короче, тримайся, братан, все буде добре, щастя, здоров'я. Пока.